Полінка швидше підказує.
А у вас зошит є.
Я включила, я включила.
Будем, не хочеш? Начинай.
Три, чотири.
Колосяться хліба на безкрайніх ланах, під вікном розцвітає калина, все це рідна земля, дорогий серцю край, матиненька моя Україна. Все це рідна земля, дорогий серцю край, матиненька моя Україна, як тебе не любить, рідна земле моя, Бога й пісню твою солов'їну, як весна молода в яблуневих садах, рідна земле моя Україна, як весна молода в яблуневих садах, рідна земле моя Україна, буде мрією жить, все для тебе робить, щоб всміхалася мати й дитина, хай квітує земля, мирне небо сія, над тобою моя Україна, хай цвітує земля, мирне небо сія, над тобою моя Україна.
Все?